Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні хочу подивитися питання військові навчання в Білорусі. Збройні сили Білорусі проводять перевірку бойової готовності чи навчання, чи в них просто там йдуть навчання. От я хочу подивитися, яка ситуація для нас з їхнього боку? Яка ситуація для України з боку Білорусі? Угу. <clears throat> Ну, взагалі-то загроза є, але контролюють та вирішують, ну, якби то спостерігають. На фоні, на дні колоди паж мечів також е, така ситуація загрозлива, але тримають на контролі. І військові, військові, вони контролюють не, не тільки, виходить, цей напрямок, а ще якийсь інший. А яка, от хочу подивитися, а яка якість їхнього цього особового складу, щоб зробити наступ на Україну? Ну, тут я наступу не бачу. Тут просто контроль іде. А от З С У Білорусі. Яка якість їхнього бойового складу, саме бойового, чи ну, от, здібні вони? Яка якість тих, хто зараз навчаються в Білорусі? Замечательно. <laughs> П'ять, п'ять пентаклів. Хворі, босі, бідні, ну, якість якась <laughs> хвороблива, скажімо так. І <clears throat> не очікувала я, що випаде така карта. Не очікувала. Це геть погана карта. В них не вистачає ресурсу. Це в них такі тільки голосні заяви, новини, повідомлення в інформаціон, ну, в інформаційному просторі. Або, може, це така заява для, <clears throat> для Євросоюзу. Якось там, <laughs> да, якось там бойовий склад не дуже. Поганенький. Получається, що там такі от там, ну от неосвічені молоді люди, в принципі, в принципі, ну от з певними такими амбіціями на майбутнє. Ну от, окрім, окрім бажань і амбіцій, там більш немає. Якісь такі дивні якісь такі. Що це за бойовий склад? Не, не мечової карти немає, <laughs> не сили немає, не пентаклів, ну, навпаки. <clears throat> Чи готується Білорусь наступати? От не те, що там в планах, а чи піде з боку Білорусі наступ на Україну? З боку Білорусі наступ на Україну.
Ну, я не бачу наступу. Не бачу. <clears throat> Але тут кажуть карти, що через, через певний час е, все може помінятися. От знов, я перед цим дивилася на Курський напрям, і там випали кар, і там на Російсь, Рашку випала карта оця, карта трансформації. Тобто будуть якісь зміни <clears throat> проводитися. Як, як воно там називається? Корректировки, не корректировки, ну як воно це особового складу, коли переводять. Може, то просто, <clears throat> може, то просто готують навчання для того, щоб їх, ну от, замінити, замінити якраз от на Курському напрямку. Може таке бути. Тому що там і в Курській області в них будуть зміни, буде трансформація йти, рокіровочки. І тут показує. Ну, от тут загроза получається в плані того, що вони, вони дійсно вони готують просто, щоб поміняти особовий склад. Мабуть, з тими, от, хто <clears throat> ну, або воює, або ті, хто помер, замінити. Тим, кому смерть прийшла. От і все. Але на зараз, на зараз, ну там більше розмов, чим сили.
Ну, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Пока-пока.